Робить. Ідеме. Одкровіня баранинського катуни. Я быв тогды цугфюрером у войску, коли в Сараєві забили Ференц Йовшку. Праві са перша война зачала. Я з войны са вернув дому живый, бо мусів, дома мав аж пять дітей, а шестого сусіда закапчав. Я воював в Одесі, Таганрозі, Азовськоє море м видів, вера Боже. Потому нас Брусилов гет нагнав. Коли нас руські раз в Галіції притисли, одтоды нам долу баюса звисли. Не радый быв им, же м у рукы пушку взяв. Не мож казати, же мы ліпше воювали, бо не єдного з нас у плін забрали, айбо даскельо раз ай цісарь вугравав. Памнятам, коло вароша Знаменкы нас обключили руські реґіменты. Чом я вояк, тогды м побановав. Лягли сьме з хлопцями в дикункох у болоті, лем трьоми сьме зустали в першій роті. Герлойтна на машинґевер забив. Мы трьоми: я, найстаршый офіцір, єден горянськый канонір і мало шаленый мукачевськый Дюрьо. <coughs> То ще з войны мам. В дикункох лежиме, як глисты, болотом вумастили пискы, страху помалі терпне нам гуно. Вже чути руськых, до биткы са ладять, матери лають, пушками ломозять, конець нам рано, зашептав Дюрьо. Над раном всяде было тихо, лем у порожніх черевах гуло, Горянськый задрімав, я тяжко дихав і цурконів зубами шаленый Дюрьо. Спиме і чуєме, загойкали: «Ура! За веру, за отечество, царя!» Отворю очі, виджу, йде атака. На трьох нас тильо їх як маку. Кидь вержеш каміньом до пса, потрафиш до руського вояка. Горянськый наладив машинґевер, я скоро вхопив два гранаты, а мало шаленый Дюрьо зачав молити ся, ревати. Я гойкам: «Фоєр, фоєр, бей, стріляйте, хлопці, ко живый», а сам са молю із Дюрьом: «Рятуй ня, Божечку святый». Біда. Затих машинґевер, як бач, Горянськый вже умер. Мы двоми, а Дюрьо реве. Я виджу, чекать смерть мене. Тогды я шмарив два гранаты. Зачав лічити: раз, два, три. Двигнув им голову, позерам, не є атакы, не є кому вперед іти. Їх розметало на паздіря, зустало лем драгунськоє піря, ай офіцерські фуражкы. Мы воювали як закляті. Дюрьо порайбав свої ґаті, і мене кортіло в корчі йти. По обіді прийшли резервы, принесли нам якісь конзервы, дівок бы ліпше привели. Добрі нам было, руські не стріляли, пушкы в жаливу сьме зметали, лягнули спати на землі. Пролетів день, а шаленый Дюрьо сховав муніцію і кличе ня в село. Франциско знав, де суть дівкы. Прийшли сьме рано, я бы спав, добив им ся, бо м цілу нуч орав, Дюрьо такый, гибы го з крижа зняв. Прийшла неділя, у свято сьме не воювали, лежали сьме в траві, дрімали, а на вечерю сьме коня роздерли.
Добрі на войні. Дурный, ко йойкать. Дома гурше. Жона гойкать. Єдна біда, же даколи требало дакому умерти. Тепер я ґазда, варю си сливовицю, мам лугош, а й вина повну пивницю. А з войны мам памнятку. Девять пальців. Спокійный я, з Дюрьом си граю шахи, або кидь ще раз пойду воювати, тогды най Бог вас варує, китайці. Мам схованый малый машингевер у курнику. Кидь я з ним вуйду на туту вашу стіну, не верне ся ани єден із вас дому. Є вас у Азії даскельо мільйонох. Воякох веце, як у нас патронох. То нич, то баґов, то гуно. Кидь я, китайці, вас полапам, та шиткі будете ревати, як даколи ревав мукачівськый Дюрьо. Конець. Робить.